Вітаю вас на каналі. Сьогодні 12 жовтня 2025 року. Хотів би вам показати стан шкілки перед викопкою. На іншій ділянці я викопаю пару саджанців, покажу, які вони мають в цьому році кореневу систему. Давайте пройдемо по ряду, я покажу саджанець, який на даний час він має зовнішній вигляд. Пройдемо давай по ряду. Ось ми зараз знаходимося біля вкусняшки. Лоза десь визрівша. Ну, в цьому році недостатньо було тепла. Є саджанець, що дуже гарно визрів. Ну, наприклад, вкусняшка визріла там на 1,20 м, 1,50 м, навіть є саджанець. Є такі сорти, що визріла погана лоза. Перед відправкою я буду акцентувати увагу, буду оговорювати, що визріла гірша лоза. Це не багатьох саджанцях, це там пару сортів. В цьому році це було зв'язано із погодніми умовами, недостатньо тепла і частково сортовою особливістю. Ось дивіться, пройдемо далі. От бачите, яку, ну, в більшості саджанець буде мати один пагін. Ну, є такі саджанці, що я залишаю і по два пагона. Бачите, лоза чиста, без оїдіума. Було зроблено багато роботи, щоб в цьому такому важкому сезоні добитися результату по визріванню лози. Ось бачите, в більшості по два пагона залишаю, щоб краще розвивалася коренева. От навіть тут полуничного залишився невеликий хвостик, пропустив. Зазвичай я суцвіття навмисно все удаляю, для того, щоб вся сила наша йшла у наш саджанець, щоб він був максимально з гарним приростом. Ну, тут пропустив я, бачите, залишилася така сигналочка. Вирішив вже її не зрізати. І отак до самого кінця. На цю сторону у нас оце йде фламія. Бачите, має ось такі прирости. Зараз ми пройдемо, частково я покажу, а на іншій ділянці вже почав підготовчі роботи перед викопкою. Бачите, як на мене, по цьому важкому сезону непогані результати. Кому буде цікаво, можете ще звертатися. Є ще певний асортимент, який, ну, можливо, кому потрібно, бо звертайтеся, замовляйте, кому буде цікаво. Давайте ще по одному ряду пройдемо, перенесемося. Ось зараз зайдемо ще в один ряд. Заходь, бо ми покажемо. Це тут саджанці аватара знаходяться. Давайте трошки приблизимося. Мають вони різний стан, я ж кажу, визрівання десь тут сантиметрів 60-80, є і по більше метра по визрівші саджанці. Товщина теж є різна, є дуже такі Ну, гарна товщина і гарний приріст. Бачите, на величину там десь метр 10, метр 20 визрівша лоза. Тут може деякі навіть мають метр 50. Ось бачите, ось такі мається. Буду відправляти по можливості максимальний приріст, те, що визрівши, те, що не визріло, буду убирати. Бачите, є собі по два пагона. Ось дивіться, залишаю і по два пагона. Виходить у нас, ну, я думаю, тут коренева я викопаю, ще покажу, і наскільки вона потужна. За рахунок гарного приросту. Бачите, висота, яка визрівшої лози. Ну, це не на всіх, я вже ще раз підкреслюю, не на всіх сортах так гарно визріла лоза. Ну, на аватарі, бачите, визріла досить непогано. Ось бачите, який має величину, тут більше десь метр 20, метр 10, ну, різний, різний. В цьому році не дало можливості, щоб на всіх саджанцях були саме такі гарні визрівші прирост. Ну, а саме на аватарі, бачите, так відбулося, що визріла лоза дуже гарно. Ну, бачите, тут трошки кишмиша іриски. Весь саджанець вже заброньований, бачите, лоза теж. У нього така сортова особливість, має тоншу лозу, чим другі саджанці там. Тому в нього, хоч і визрівша лоза, але вона більш тонкішого діаметра, але це сортова особливість. Але саджанець теж, бачите, визрівший. На іншій ділянці я покажу, викопаю пару саджанців, покажу підготовчі роботи. Дякую. Ось ми перейшли на другу ділянку. Я вам покажу, які робляться підготовчі роботи перед викопкою саджанців. Давайте зайдемо в ряд. Листя зрізається, тому що чекати, поки воно саме відпаде, це буде дуже довго, і це не потрібно. Ось бачите, прирости, які визріли, залишаються, те все інше зрізається. Біркується саджанець. Оце ми в рядочку біля диньки знаходимося. Давайте пройдемо. Має ось отакий саджанець на цій ділянці. Да, тут більші, менші, але в більшості саджанець непогано визрівший. Давайте тут пройдемо так по рядку. От бачите, є ось і такого плану саджанець. Ви бачите, яка товщина лози, прирости. Тут десь метр, метр 10 визрівші. І це так по всьому ряду. Ось бачите, і тут невеличкий хвостик. Це, ну, це вже динька залишилась. Невеликий фрагментик.
Ну і так до самого ряду підписується, біркується. Я оце, бачите, отакий вона має зовнішній вигляд, саджанець перед викопкою. Зараз я викопаю пару саджанців, покажу коренева система, яка. Ось розпочав вже викопку саджанців. Зараз я покажу, яка в цьому році вийшла коренева система. Я поки що почали вже, я кажу, копати диньку. Ось дивіться. Зараз я достану. Беру вас усе все підряд. Дивіться, яка коренева. Зніми внизу, це вже починаю викопку ряду. Хтось питав, як можна викопати таку довжину коріння. Ось апарат, який копає. От подивіться, нема ніякого механізованого викопування, просто бажання. І ось бачите, яка виходить якість саджанця. Зараз я відкладу, ось, дивіться. Це вже буду доставати, зацепляється. Тут далі буде продовжуватися, бачите, він в ряду весь такий. Зараз я вже буду доставати. Я ж кажу, хто ще захоче, може замовляти. Дивіться, прирости, які визрівші. Дякую за увагу. До побачення.